Доброго дня! У цьому модулі ми поговоримо про рівні взаємодії з громадськістю. На початку маємо зазначити, що взаємодіяти з громадськістю органи виконавчої влади повинні на постійній основі, а не одноразовими акціями. Відповідна діяльність повинна мати стратегічний характер, бути планованою. Зокрема, в залежності від інтенсивності залучення громадськості до процесу прийняття рішень визначають чотири рівні взаємодії: інформування, консультації, діалог і партнерство. Такий підхід закріплений у Кодексі кращих практик участі громадськості у процесі прийняття рішень. Зазначений кодекс був прийнятий Конференцією міжнародних неурядових організацій Ради Європи у 2009 році. Такий підхід був підтриманий і в керівних принципах щодо громадської участі у процесі прийняття політичних рішень, який був прийнятий Комітетом міністрів Ради Європи у вересні 2017 році. Кодекс розрахований як на органи державної влади, так і на інститути громадянського суспільства. Він вимагає прозорості і відповідальності від обох сторін. Інформування є основою всіх наступних рівнів взаємодії з громадськістю. Це відносно низький ступень взаємодії, який полягає в наданні інформації органами державної влади. На цьому рівні не передбачається отримання зворотнього зв'язку з боку громадськості. Інформування має відбуватися на всіх етапах процесу формування та реалізації державної політики. Варто говорити про пасивний доступ до інформації та активний. Пасивний доступ до інформації передбачає оприлюднення інформації органами державної влади. При цьому інформація, що надається, має бути актуальною, легкодоступною, зрозумілою громадськості та повною, лише за винятком випадків, коли вона є обмеженою через визначені законодавством підстави. А що стосується каналів надання інформації, це можуть бути офіційні веб-сайти органів державної влади, соціальні мережі, адресна розсилка, засоби масової інформації та інші. Канали надання інформації мають обиратися з урахуванням цільової аудиторії. Так, наприклад, для молодіжної аудиторії можливо краще використовувати соціальні мережі або співпрацювати для поширення інформації з молодіжними громадськими організаціями. Активний доступ до інформації передбачає надання органами державної влади інформації на запит.
Конвенцією Ради Європи про доступ до офіційних документів встановлено, зокрема, що органи державної влади мають вживати всіх необхідних заходів для опублікування офіційних документів, які перебувають в їх розпорядженні, в інтересах підвищення прозорості та ефективності органів державного управління та сприяння залученню громадськості у справи, які становлять суспільний інтерес. Законодавчі акти, що врегульовують питання надання інформації як у пасивній, так і у проактивній формі, прийняті в багатьох країнах. Зокрема, відповідні закони існують в Іспанії, Швеції, Болгарії та багатьох інших країнах. В Україні основними законами в цій сфері є закон про доступ до публічної інформації, закон про інформацію, про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації та низка інших. Закон України про доступ до публічної інформації передбачає і активний, і пасивний доступ. Дія закону поширюється, зокрема, на суб'єктів владних повноважень, це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, органи Автономної Республіки Крим, а також на юридичних осіб, що фінансуються з державного, місцевого бюджетів, бюджету Автономної Республіки Крим, але закон розповсюджується на них в частині інформації щодо використання бюджетних коштів. Ще однією категорією, на якій поширюється закон, є особи, які виконують делеговані повноваження суб'єктів владних повноважень відповідно до закону або договору. Ці суб'єкти є розпорядниками інформації в розумінні цього закону. Розпорядники інформації зобов'язані, зокрема, оприлюднювати інформацію про свою організаційну структуру, місію, функції, повноваження, основні завдання, напрями діяльності та фінансові ресурси, зокрема структуру та обсяг бюджетних коштів, порядок та механізми їх витрачання. Нормативно-правові акти, а також проекти нормативно-правових актів. При цьому проекти нормативно-правових актів і рішення органів місцевого самоврядування оприлюднюються не пізніше, як за 20 робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. Інформацію про механізми чи процедури, за допомогою яких громадськість може представляти свої інтереси або в інший спосіб впливати на реалізацію повноважень розпорядника інформації. Інформацію про діяльність суб'єктів владних повноважень, а саме це їх місцезнаходження, поштову адресу, номери засобів зв'язку, адреси офіційного веб-сайту, електронної пошти. Крім того, це прізвище, ім'я по батькові, контакти керівника органу, його заступників, а також керівників структурних підрозділів, регіональних, територіальних органів, основні функції підрозділів, крім випадків, коли відомості можуть належати до інформації з обмеженим доступом. Перелік та умови надання послуг, форми і зразки документів, необхідних для надання послуг, правила їх оформлення, а також перелік і координати підприємств, установ та організацій, що належать до сфери їх управління та керівників цих підприємств. Перелік відомостей, обов'язкових для оприлюднення розпорядниками інформації, закріплений у статті 15 Закону про доступ до публічної інформації. Інформація оприлюднюється на веб-сайті з зазначенням обов'язково дати оприлюднення документу і дати оновлення. Крім того, будь-яка інформація про факти, що загрожують життю, здоров'ю та або майну осіб, про заходи, які застосовуються в зв'язку з цим, мають оприлюднюватися невідкладно.